Запрошуємо на відеорепортаж всеукраїнського конкурсу паперових костюмів «Стильний папір». А тема цьогорічного конкурсу «Квіти України».
Народні вироби славилися і славляться зараз своїм різноманіттям візерунків та кольорових рішень.
Всеукраїнський конкурс проводився з метою виховання у дітей творчої ініціативи та естетичного смаку.
Кожен образ – це витвір мистецтва. Я щиро дякую викладачам, батькам, дітям за те, що вони не бояться експериментувати, не бояться робити щось нове і креативне. Діти, ви реально надзвичайні. Я дякую вам за ті миті, які ви сьогодні подарували. Усміхніться, адже ми маємо можливість сьогодні ну, так творити і насолоджуватися цим. Тому я в подяку делегаціям, які змогли приїхати, хотіла би нагородити. Делегація Рава-Руського міського будинку дитячої та юнацької творчості, керівник Наталія Плесак. До нагородження запрошую делегацію зразкового художнього колективу студії оригамі «Зимова сакура» Чернігівського і багато букв ви знаєте, так, керівник Наталія Родіна. Нагороджується делегація гуртка «Паперопластика» будинку учнівської творчості місто Трускавця, керівник Любов Гривняк. Нагороджується делегація будинку дитячої та юнацької творчості міста Червонограда, керівник Ольга Климочко. Кам'янського навчально-виховного комплексу Кам'янка-Бузького району, керівник Юлія Вихопень. Нагороджуються вихованці гуртка «Геометричне моделювання» Центру творчості дітей та юнацтва Галичини на базі ліцею Ораторія Святого Домініка Савіо при церкві Покрови Пресвятої Богородиці, керівник Оксана Дзюк. Паперове моделювання, рухомі іграшки, паперкрафт Центру творчості дітей та юнацтва Галичини на базі ліцею «Просвіта» Львівської міської ради, керівник Зоя Богдан. Делегація Сокільницького ліцею імені Івана Франка, керівник Оксана Федевич.
Костюми яскраві. Нас, учнів медіашколи, зачаровували своєю різнобарвністю, різні за стилями та техніками виконання. Вміння і хист продемонструвати власноруч виготовлені вироби під час дефіле на сцені.
Техніку виконання ваших робіт.
Техніка виконання в нас там дуже багато різних технік. Ми виконували в техніці орігамі, виконували в техніці паперопластика, витинання. Ось і багато ще там різних різних, і кірікомі орігамі, тому що, якщо ви знаєте, орігамі це використовується папір без застосування ножиць, а кірікомі орігамі це з ножицями.
Всі ці костюми вийшли дуже цікавими. Можете розповісти, можливо, декілька ідей, як е, вам прийшли в голову зробити саме ці костюми?
Ну, зразу ідея була така зробити акцент на вінках, тому що квіти України, для мене зразу прийшла думка про вінки. Ну і зрозуміло, вінки були тематичними, а пізніше вже під вінки народилися плаття з паперу, які десь підсилювали ці костюми і підкреслювали нашу українську ідентичність. Старалися робити їх тематичними, українськими, не просто, а щоб кожна квітка несла якийсь зміст, мала якийсь характер. Ну, я, здається мені, що вийшло не, непогано.
Як у вас виходить створювати такі гарні костюми?
За допомогою геометричних фігур ми створили такі костюми. Там використовували ми як ромби, трикутники і ну, формували ми квіти. Також, також ми використовували і деякі деталі з основ орігамі. І за допомогою дитячих оченят і загальної фантазії ми створили такі чудові квіти.
Привіт, дівчатка, дивіться, у вас шикарні образи, дуже гарні квіти, дуже гарний наряд. Як ви взагалі їх робили? Можете щось?
У мене образ біле латаття. Все.
А з чого він зроблений, як взагалі, техніка яка?
З паперу я просто дуже люблю воду і біле латаття. Я вирішила придумати таку ідею. Ем, з паперу пергаменту і просто квіточки листя.
А квіточки ти сама також робила? Гарно, гарно. А ти? Ого.
У мене, е, у мене перше первоцвіти. Костюм.
І ти також все сама робила з паперу?
Так. Так.
Дуже гарно, вау. А, а в тебе який?
Я виготовляла костюм незламної квітучої України. Надихнулася я патріотством нашої країни та е, її незламністю.
Дуже гарні слова, молодець. І ви серйозно робили їх самі, так?
Так. Так.
Добрий день, Федевич Оксана, Сокільницький ліцей імені Івана Франка.
Я би хотів спитати, що вас надихнуло взагалі зробити ось такі от образи, скільки на це пішло часу і чи було складно, з чого зроблено і так далі?
Ну, кожного року ми беремо участь у такому конкурсі. Це надзвичайний конкурс. В нас є в школі гурток орігамі. Ми займаємося паперопластикою, орігамі, виготовляємо різні прикраси. Ну і костюми входять у нашу, костюми паперові ввійшли вже в нашу традицію. Ми виготовили костюми і ангел-воїн. Ми виготовили джавелін, сучасну зброю, яка допомагає на даний момент нищити ворога. Дітки захопилися, я думаю, отримали масу задоволення.
А дітки робили ці образи самі? Чи як?
Так, так. Вони створювали образ, моделювали його і під моїм керівництвом виготовляли. Ну, звичайно, допомагали нам і в цьому батьки.
Представтесь.
Богдан Зоя Львівна, методист Центру творчості дітей та юнацтва Галичини і керівник гуртка.
Дуже дякую. От ви прям дуже гарний організатор, ви все так змогли організувати, підготували, як ви кажете, сім колекцій костюмів. І скільки це займало часу, і це було взагалі дуже тяжко. Бо, ну, зал аплодував, і це було просто неперевершено.
Отже, колекції у нас не сім, трошки невірна інформація. Сьогодні просто було сім костюмів, така була колекція.
А.
Ну, а взагалі ми п'ятий, п'яте у нас таке дефіле, ми проводимо три роки. У нас був обласний конкурс, потім він переріс у всеукраїнський на прохання Києва і на побажання всіх учасників. Ну і ви бачите масштаби. Цього року у нас е, такий рекорд по кількості учасників було представлено на розсуд журі триста тридцять п'ять костюмів. Це надзвичайно багато. Такої кількості ми ще не мали. Ну і ви бачили тільки невеличку частину, десь десяту, можливо, із того, що бачили ми, переглядаючи. Костюми надзвичайно сильні, надзвичайно цікаві, різноманітні, їх варто було б показувати всі. Ну, але оскільки йде війна і такі в нас умови, далеко не всі діти могли приїхати. Але все ж таки сьогодні на цій сцені були діти із Києва, із Нетішина, із Сум, із Чернігова, це крім Львова і Львівської області. Ну і ми дуже пишаємось, у нас п'ятий такий захід. Нам вважаємо, що вдався, незважаючи на такі тяжкі умови.
Зоряна Степанишин, завідувач відділу технічної творчості дітей та юнацтва Галичини.
А дивіться, ви ж організовували цей всеукраїнський конкурс, можливо, і скільки вас взагалі зайняло це по часу?
По часу дуже багато, тільки прийняти заявки зайняло чотири дні. На конкурс представили триста тридцять п'ять чудових костюмів, різних за стилем. Темою була «Квіти України», але цього року дуже багато костюмів у нас було синьо-жовтих, дуже багато костюмів на патріотичну тему, багато образу нашої квітучої і нескореної України, багато колосся, волошок в житі, які символізують кольори наших переконань. І зараз закінчило щойно роботу журі, і ми підбиваємо підсумки, робимо підсумковий наказ. І п'ятнадцятого числа, п'ятнадцятого березня ми очікуємо нагород від нашого Українського державного центру позашкільної освіти, який з нами є співорганізатором.
А як взагалі вам вдалося зібрати таку велику кількість людей і взагалі велику кількість учасників цього разу?
Ну, це уже втретє конкурс є всеукраїнським, про нього щораз більше дізнаються через соціальні мережі. І е, перший конкурс було двісті п'ятдесят учасників, наступний через війну ми е, якраз фініш заявок співпав з початком війни, дехто не встиг нам надіслати, то було все рівно дуже багато, сто п'ятдесят шість костюмів. І цього року рекорд. А два роки до цього ми проводили на рівні нашої Львівщини. Також було дуже багато костюмів, було поза сто костюмів щоразу. І через, саме через соціальні мережі, через наші сторінки Facebook дізнався про нього і Український державний центр, і всі учасники з України. І е, всі вирішили, що конкурс має стати всеукраїнським, бо дуже подобається тема робити, майструвати паперові костюми, сценічні образи із паперу.
Успіхів і творчого натхнення вам, дорогі учні! Дякуємо всім за вашу працю і талант!